Ліцей номер 142. Тут працює секція з футболу міської дитячо-юнацької спортивної школи. Назару 9 років. Футболом він займається вже 6. На початку тренування пролунала тривога, і всі діти пройшли в укриття.
До сирени ми зробили розмінку і почалася тривога.
Всі хлопці не посидючі, їм вже дуже кортить знову взяти м'яч, проте безпека на першому місці. Наразі у місті працює 21 спортшкола, в усіх є укриття, тож майже 7 тисяч вихованців вже продовжують навчально-тренувальний процес. Укриття у ліцеї номер 142 розраховане на 1500 осіб.
В укритті є централізоване водопостачання, у нас є туалетні кімнати, автоматична пожежна сигналізація. У нас автоматична вентиляція. Ми забезпечені генераторами, вогнегасниками, меблями.
Також в укритті є Wi-Fi.
Як так пролунала тривога, і ми побачили разом, що діти пройшли в укриття, яке знаходиться рядом з тренувальним полем, і зараз знаходиться, на жаль, в укритті. Я дуже приємно задоволений, тому що укриття облаштовано згідно всіх норм.
З 1 жовтня у ліцеї також запрацює пункт незламності.